Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас неділя, 27 липня, і план дій такий. Сьогодні ми маємо зібрати помідорчики, ті, що у нас ростуть на відкритому ґрунті, і ті, що на відкритому, і ті, що в закритому ґрунті, там їх небагато. Теж ми собираємо, подивимось, що в нас вийде. І якщо ми назбираємо на бананку, можливо, навіть сьогодні винесемо на машину, яка відвезе його на оптовий. Ну, це все далі, по ходу ми побачимо. Оце урожайчик помідорів, який я насобирав сьогодні. Ну, тут і секондові, і хороші, всі заразом. В общем-то, не буде на бананку. Прийнято рішення закрити у банку. Щось я віршами в останнє время став балакати, не розумію, з чим це зв'язано. Ну, в общем, часть піде на томат, часть піде на салат, а часть піде у баночку. Вооружився отакою от затіняйкою. Поки що ще огірочки тиждень будуть доростати. Зараз отут усе завісю затіняйкою. Заллю площадочку і вже на мокренький ґрунт поставлю. І так, це наші огірочки. І з цього боку ви вже навіть в курсі, що тут у мене росте касіус. І касіус, на відміну від Ілонари, дуже недружно сходить. І я вже тіг-тіг резину, не підкормлював, чекав, поки все зійде, поки все дасть перший листочок. І вже дотігся, що підкормку потрібно було зробити ще декілька днів тому першу, а я її не зробив. Тому сьогодні край будемо робити підкормку. Чим будемо робити підкормку, покажу. Це у нас амінокислоти, стимулятори росту від компанії eGrow. Це не реклама, просто вам розказую. Минулу висадку вони себе непогано показали. І, відповідно, вони в мене залишились, тому буду працювати саме цими стимуляторами. Це наша Ілонара. Вона виглядає цікавіше, веселіше. Але і ті огірки, до речі, ось касета, яку я висаджував на декілька днів пізніше, ніж оці всі. І дивіться, це Ілонара. І наскільки швидко вона наздоганяє наш касіус і взагалі інші огірочки. Тому виводи можна робити самим. Ось у нас порівняння. Ось одні, ось другі. Яка різниця в рості? Тобто Ілонара тут по всім параметрам виграє. А зараз будемо підживлювати наші огірочки таким от укорінювачем від компанії eGrow. Це амінокислоти. Дозіровка 5 грам на літр води. Я вже розбавив у бачок 50 грам на 10 літрів води мені має вистачити. Отак от примінився і отак происходить цей процес. Взяли касетку. Отак, щоб нежелательно, щоб по листочках попадало.
Наша неділя закінчується тим, що ми перебазували наші огірочки вже в тепличку на їхнє постійне місце проживання. Виглядає це приблизно отак. Розмочив земельку під ними, щоб вони брали вологу і від земельки. Тому що тут спека, жаркувата, щоб волога тяглася ще і до самого корінця. Як ви бачили трошки раніше, ми їх підживили сьогодні укорінювачем Eggrow. Я думаю, що ефект буде замітний, буквально там через день-два вони додадуть в рості. Тому що я щось трошки побоявся, вони в мене недружно сходять, я побоявся їх рано підкормлювати. Але сьогодні ми вже все зробили. І тепер день-два, і вони себе проявлять. На цій ноті ми закінчуємо наше сьогоднішнє відео. Всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі і обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей, до побачення.